А в резиденції Санти нові гості.
Привіт.
Привіт.
Ми з моєю подружкою збирали кошти на Збройні Сили України, продавали багато іграшок і піли пісні.
Ми робили там всякі браслетики, картинки. Все своїми руками зроблено.
Вам було не шкода старих іграшок?
Для Збройних сил України ні.
Зараз тяжкий час ми вирішили допомогти нашим захисникам.
Ви великі молодці. А ти кажеш, що ви ще й пісні співали.
Ми співали «Ой у лузі», «Весняночку», «Стефанія, мамо».
Людям подобалося на вулиці слухати ваші пісні?
Так.
Кидали гроші?
Так.
Куди ви потім їх передавали?
Ми потім передавали їх в благодійний фонд.
Санта тебе без пісеньки не відпустить або без віршика.
Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми нашу славну Україну підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Можливо, ти для Санти щось підготувала.
Віршик. За все буде відправа, за кожну домовину, за материнські сльози, за втрачену дитину, за спалений будинок, за дерево розбите, і за пшеничне поле снарядами розбите. За все буде відправа, і за сльозу пекучу, за ніч вогнями темну, від вибухів гримучу, і за гірку розлуку, за втрачене кохання. Війна багряно-чорна для ворога остання.
Можеш, будь ласка, звернутися до України, українців і щось побажати.
Я бажаю українцям щастя, здоров'я і щоб поскоріше закінчилась війна. А нашим захисникам я любим, я бажаю міцного здоров'я і щоб вони поскоріше повернулись додому.
Бажаю перемоги усій Україні.
Щиро тобі дякую.
Від Санти тобі такий, знаєш, малесенький, солодесенький презентик за те, що ти була такою чудовою дівчинкою, за все хороше.
Дякую.
В новому році бажаю тобі багато здоров'я, щастя і найголовніше мирного неба.
Дякую.
Нехай наступний рік буде трошки солодшим від цього, і щоб нарешті Україна перемогла, і такі чудові патріоти, як ти, виросли і відбудовували нашу нову незалежну вільну Україну. З Новим роком тебе і слава Україні!
Героям слава!